Шановні колеги, наша п'ятихвилинна перерва пройшла конструктивно. Ми обмінялись думками. Прошу продовжувати роботу нашої е, чергової сесії. Включайте трансляцію.
А як? То не все так просто ви думаєте?
Ну,
Так, так.
все? Так, е, продовжуємо засідання е, нашої сесії після перерви. Пропоную повернутися, в зв'язку з тим, що деякі карточки не спрацювали, пропоную повернутися до е, розгляду питання. Так, ставлю на голосування.
Про
Так, став на голосування питання.
Ставлю на голосування питання, дванадцяте питання. Прошу голосувати.
Дванадцяте. Голосуйте, бо щоб не ну, зараз знов те саме.
За двадцять п'ять рішення прийнято. Наступне питання.
Про затвердження програми створення місцевої автоматизованої системи, системи централізованого оповіщення Новояворівської міської ради на дві тисячі двадцять шостий рік. Схожу програму ми приймали в двадцять четвертому році, дякуючи їй ми отримали співфінансування на встановлення пристроїв оповіщення. Оскільки з частим виключенням світла наші пристрої оповіщення працюють зі збоєм, є сьогодні можливість також отримати співфінансування для встановлення акумуляторних батарей на ці пристрої сповіщення.
У нас деколи гінула середня включити. Ну, дивіться, це є в тому, що є, тобто перепади, перепади світла, і, ну, є проблема з цим. Прошу, прошу голосувати. За двадцять чотири рішення прийнято. Наступне питання.
Про затвердження програми проведення оцінки вартості комунального майна Новояворівської міської ради на дві тисячі двадцять шостий рік. Ми кожного року приймаємо дану програму. Програма робоча, потрібна для того, щоб міська рада проводила оцінки комунального майна, яке є в нашій власності.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати. За двадцять три рішення прийнято. Наступне питання.
Про передачу в оренду нежитлового приміщення загальною площею сто п'ятдесят чотири і вісім метра квадратних по вулиці Січових Стрільців, п'ять в місті Новояворівського Яворівського району Львівської області. Мова йде про приміщення наше, де знаходиться виконавча служба. У них в зв'язку з переорганізацією, зміною назви ми по-новому укладаємо договір на оренду цього приміщення.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати.
За двадцять рішення прийнято. Наступне питання.
Про передачу в оренду нежитлового приміщення шляхом проведення аукціону по вулиці Андрея Шептицького, двадцять п'ять, село Придбичі Яворівського району Львівської області. Мова йде про частину приміщення нашого старостату. Ми раз давали оцей дозвіл, аукціон відбувся, але переможець відмовився від підписання е, договору. Є знову заява на оренду цього приміщення, будемо знову пробувати проведення аукціону.
Може, нарешті той вже буде аптека.
А ми, а ми, якщо це проводимо аукціон, це до нас кошти, так? Якщо він виграє, ну, якщо ми організовуємо аукціон, так?
Що що?
І хтось взяв в оренду це приміщення, виграв аукціон. Ми зараз будемо повторно це робити, так? Він оплатив ті послуги, чи, чи як ми робимо, так?
Та, звичайно, звичайно, оцей збір аукціонний, цей перший похідний, він залишається е, в нас на рахунку.
Так? Ага. Аптека буде, так?
Ну, якщо, якщо, якщо погодиться.
Хто переможе, це є комерційне приміщення, так.
Ну, воно так і задумалося.
Задумувалося під аптеку, тобто переможцем е, стали аптеки три І, які дали суму дев'ять тисяч гривень в місяць, але відмовилися від підписання договору.
Ну, а чому вони так захоплюють, а потім відмовляються?
Ну, це, це так, законодавство дозволяє такі, такі речі робити.
Прошу? Прошу голосувати. За двадцять один рішення прийнято. Наступне питання.
Про затвердження програми забезпечення техногенної та пожежної безпеки Новояворівської міської територіальної громади, направленої на забезпечення функціонування п'ятдесят третьої державної пожежно-рятувальної частини восьмого державного пожежного рятувального загону ге у Де Ес Ен Ес України в Львівській області на дві тисячі двадцять шостий рік. Ми кожного року приймаємо програму в підтримку нашого Новояворівського загону пожежної безпеки.
Зверніть, будь ласка, увагу, бо у проєкті рішення було дев'ятого, Володимир Богданович доповідає восьмого. Ми при розгляді на бюджетній комісії це поправили і буде вже восьмого, бо там змінилися на сьогодні категорії.
Е, якщо нема запитань, прошу голосувати. За двадцять два рішення прийнято. Наступне питання.
Про передачу на праві узуфрукта відділу освіти Новояворівської міської ради об'єктів нерухомого майна З Д О Новояворівської міської ради. Новояворівська міська рада вирішила закладам дошкільної освіти номер один чотири п'ять сім дев'ять міста Новояворівська, села Добростани, села Старичі Новояворівської міської ради повернути на баланс міської ради. Я всього, напевне, перечитувати не буду, бо тут чотири сторінки. На баланс міської ради об'єктів нерухомого майна. В зв'язку з переорганізацією бухгалтерського обліку садків, все майно тепер буде закріплене за, на праві узуфрукта за відділом освіти Новояворівської міської ради.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати.
Дякую.
Сергій Петрович, прошу.
Дякую.
Так, тепер я.
Ви...
Скоро.
Скоро, скоро. Пропонується наступний проект рішення про внесення змін до структури виконавчих органів Ради, штатної чисельності апарату Ради та її виконавчих органів. А саме, внести зміни в додаток один рішення Новояворівської міської ради номер дві тисячі чотириста два від п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року про затвердження структури виконавчих органів Ради, штатної чисельності апарату Ради та її виконавчих органів. А саме, вивести із структури штату і чисельності відділу освіти Новояворівської міської ради з другого березня дві тисячі двадцять шостого року посаду фахівця з публічних закупівель відділу освіти. Друге, ввести в структуру штат і чисельність відділу освіти Новояворівської міської ради з другого березня дві тисячі двадцять шостого року посаду бухгалтера, бухгалтера централізованої бухгалтерії. Наступне. Вивести із структури штату і чисельності Центру надання соціальних послуг Новояворівської міської ради з другого березня дві тисячі двадцять шостого року посаду психолога відділення Денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та насильства за ознакою статі з кризовою кімнатою. І ввести відповідно в структуру штату і чисельність Центру надання соціальних послуг Новояворівської міської ради з другого березня дві тисячі двадцять шостого року посаду фахівця із соціальної роботи відділення того ж самого денного центру соціально-психологічної допомоги. І наступне. Внести зміни в додаток два рішення Новояворівської міської ради номер дві тисячі чотириста два від п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року про затвердження структури виконавчих органів Ради, штатної чисельності апарату Ради та її виконавчих органів зі змінами та доповненнями.
Чи є запитання, колеги, до доповідача? Чи всі зрозуміли, ми нових ставок не вводимо, лише міняємо назви.
Ні. Так. Так.
Є запитання? Ставлю на голосування.
Так. Дякую.
двадцять за, рішення прийнято. Можу доповідати так, добре. Так мені буде зручніше. Шановні колеги, до вашої уваги питання про затвердження програми забезпечення санітарно-курортним лікуванням ветеранів війни з інвалідністю, ветеранів війни, які зазнали стійких порушень стану здоров'я внаслідок бойових дій та проживають на території Новояворівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий роки. Якщо ви пригадаєте, щоб я це все не зачитувала, ми минулого року з вами затверджували таку програму, але вона діяла лише для ветеранів війни з інвалідністю. Вивчивши певний досвід, вислухавши наших ветеранів війни, Ми розуміємо, що ті люди, які втратили здоров'я і не отримали ще інвалідності, також потребують нашої підтримки і допомоги. Тому ми розширили в цій програмі категорію осіб з числа ветеранів. І наступне, що ми зробили цією програмою, ми передбачили минулого року тисячу триста гривень на, на один день перебування. Також по... Я завершу і зараз закінчимо, добре? І, і також ми тут пропонуємо замість тисячі триста дві тисячі п'ятсот на ліку, на лікування на один день. Так ми десь також поспілкувалися. Такі зміни, що, що в програмі, я повідомила. Чи є запитання до мене? Немає, ставлю на голосування. Так. Так. двадцять один за, рішення прийнято. Оголошується перерва у зв'язку з тривогою.